Минулого тижня Вижниччина відзначилася контрабандою. На території цього району було затримано чоловіка, в автомобілі якого знайдено майже сто тисяч пачок цигарок без акцизних марок на суму півмільйона гривень. Крім того, правоохоронці затримали ще одного жителя Вижниччини, який упродовж п'яти місяців постачав алкогольний сурогат місцевим магазинам. Хоча порушник вже притягувався до кримінальної відповідальності, продовжив виготовляти підроблену горілку.
Вилучено триста літрів спирту, сто пляшок готової продукції, двісті п'ятдесят порожніх пляшок, десять тисяч марок акцизного збору та інші засоби для виготовлення фальсифікату, включаючи корки та етикетки.
Без дозвільних документів вирішив продавати горілку та тютюнові вироби і молодий підприємець з Глибоцького району. Під час обшуку в нього було виявлено цілий арсенал товарів без дозвільних документів. У винахідливого продавця міліціонери вилучили чотири з половиною тисячі пачок цигарок.
Було вилучено понад двадцять скляних пляшок ємністю по нуль цілих п'ять десятих літрів, промарковані марками акцизного збору України та п'ятилітровий бутель без етикетки, заповнені прозорою рідиною з різким запахом спирту.
За фактами злочину правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі триває слідство.